Вітаю! Дорогенькі квітникарочки, городники, дачники. Чи не заскучали ви ще часом за посівом якихось ваших рослин? Бо я вже заскучала і вчора відкрила для себе сезон посівної. А тим часом зима тільки набирає обертів. Насипало снігу. Стільки снігу я вже не пам'ятаю давно. Зазвичай ми кажемо, що Новий рік навіть без снігу. А цього року цього не скажеш. Снігу накидало, чоловік має що відчищати. І кузить. І на сьогодні на ніч обіцяють нам мороз мінус двадцять градусів. А ми живемо в долині, то, можливо, буде і більше. Але все ж таки хочеться щось сіяти, і потрібно вже щось сіяти. І посіяла я вчора два гібриди пеларгонії зональної. Ось такий гібрид Black Velvet Red, написано строкатолиста, колекційний сор, гібрид. І Night Apple Blossom, також гібрид яблуневе цвітіння і також колекційна серія. В обох пакетиках, в пробірках по п'ять насінинок. Довелося сіяти в романтичній обстановці, бо я чогось дотягнула до вечора і сіяла вже десь коло дев'ятої години, а в дев'ять годин, двадцять одну годину ввечері взяли і вимкнули світло. Я вже не сподівалася, що так пізно вимкнуть, але вимкнули. І довелося сіяти. Слава Богу, доня передавала ось такі лампи, дуже вдячний її. То сіяла при світлі цих ламп. І добре, що насіння в пеларгонії не дуже таке дрібненьке. Пишіть, чи, ви, чи доводилось вам вирощувати пеларгонію з насіння, бо в мене є котрась пеларгонія вирощена з насіння, але зараз вони нікотра не цвіте, і я не знаю, котра саме з насіння вирощена. Тож вирощую не вперше. Але не знаю, якою буде схожість насіння. Посіяла ось такі невеличкі контейнери по п'ять насінинок і відзняла велике відео про посів пеларгоній, про вимоги до посіву. Якщо цікаво, переглядайте велике відео. Пишіть, чи ви вже щось сіяли.